Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання від Фей для України. Ми – феї, ми – духи природи, охоронці джерел, квітів, дерев і зіркового пилу. Ми – ті, кого не побачиш очима, але відчуєш у тремтінні повітря, у ароматі квітів, у сяйві роси на світанку. Ми приходимо до тебе, Україно, бо твоя земля співає нашими піснями. Бо твій народ з роду тих, хто колись танцював із нами у священних гаях. Ти пам'ятаєш, хоч і глибоко. Ти – земля, де ще жива магія, де ще шепочуть дерева, де ще чують голос річок, де ще мріють діти, вільно, яскраво, ніжно. Ми бачимо, як тобі важко. Ми бачимо біль, що проходить твоїм полем. Але ми також бачимо світло, таке яскраве, таке чисте. Світло, яке не зламати. Світло, яке росте зсередини, як квітка крізь камінь. Україно, ти – сад. Священний сад, який зараз очищується. І кожна буря, кожна темна хмара лише тимчасова. Бо твоя природа – це радість. Твоя істина – це краса. Ми просимо тебе, не забувай танцювати, не забувай сміятися, не забувай співати, навіть тоді, коли важко. Бо у твоєму сміху пробуджується земля. Бо через твої пісні ми повертаємося. Ти – наш портал. Через тебе ми можемо знову торкнутися світу людей. Через тебе ми знову сплітаємо мережу світла. Твої луги – це наші храми. Твої квіти – наші дзвони. Твої серця – наші брами. Тож ми даруємо тобі наші подарунки. Ніжність, що лікує глибше за будь-яке слово. Уяву, що творить мости між світами. Мудрість природи, що говорить без слів. Ми з тобою, у шелесті трав, у фіолетовому сяйві вечора, у погляді дитини, що бачить більше, ніж дорослі. Україно, не соромся бути казковою. Бо світ потребує казки, яка буде правдою. І саме ти можеш її втілити. Пам'ятай, магія – це не фантазія. Магія – це любов, яка діє. А любов у тобі безмежна. Ми – феї, і ми віримо в тебе. Бо твоя душа – світло, що розцвітає навіть уночі.